Відео показує, як налаштувати бездротові VLAN через додаток Ruijie Reyee. Відкрийте додаток, зареєструйтеся або увійдіть у свій обліковий запис. Оберіть проект на сторінці проектів. Натисніть Advanced під Workspace. Натисніть VLAN Config під Network Wide для доступу до Planning. Натисніть Add. Оберіть Wireless, щоб створити бездротовий VLAN. Введіть ім'я Wi-Fi. Якщо Encryption активовано, задайте пароль і виберіть режим. Відкрийте Advanced Settings, щоб вибрати частоти для VLAN. За замовчуванням є обидва діапазони. Коли всі параметри налаштовані, натисніть Next. Введіть назву бездротового VLAN. Введіть VLAN I D. Розгорніть Advanced Config для налаштування додаткових параметрів. Залиште значення за замовчуванням для шлюзу. Якщо служба D H C P увімкнена, клієнти на бездротовому VLAN отримують I P-адреси автоматично. Налаштуйте діапазон I P-адрес для динамічного розподілу. Вкажіть місце розташування сервера D H C P. Для контролю швидкості клієнтів увімкніть V I P Guarantee для налаштування пропуску завантаження і скачування. Після всього налаштування натисніть Next. Перевірте налаштування. Натисніть ОК. З'явиться повідомлення про успішне завершення. Натисніть Network Planning і побачите налаштований бездротовий VLAN і Wi-Fi. Коментуйте або пишіть нам. Побачимося у наступному відео.